Андрій Аномак, сьогодні, звісно, жара, не знаю, від градусів тридцять-сорок, но це не важно. Короче, ребята, я такий челендж придумав. Зроблю велосипеда, отправляюсь в міні-велопутешествие. Я думаю, буде шикарно, прикольно. Порадувати себе. У мене он лежить велосипед, не знаю, вже більше року лежить в гаражі. Він вже грязнющий, до нього нема колес, грязний. Короче, беру воду, беру воду, видраю його, чищу, ставлю колеса і відправляюся в путь. сто кілометрів від дому. Колесо заднє, видраяв я велосипеда. В принципі, чи велосипед чистенький. Я зняв ще заднього щитка, бо тому що цей щиток, ну я по суті він не нужен, він задіває покришку. Ну, типу він шатається, тарахлютить, на що він мені і стався. І зняв переднього переключателя, бо тому що, по суті, ці скоростя, як вам сказати по правді, чесно, ну хто їх переключає, ці скоростя? Як їздилось там на второй чи на первой зв'язочці, чи на третій, так і далі їздиться. А воно просто як вкручуєш вельми швидко педалі, то е, воно черхає за ту переключалку. Ще поставити треба буде тормоза, розкрунуть руля, бо він дек. Вона, звісно, не видно на камеру, але воно шатається реально. Ти, коротше, розбираю я руля. Я, в принципі, вже зняв цього щитка, воно так тарахлютить всю дорогу. І зняв, звісно ж, переключає. По-перше, він грязний, чорний. Я просто тупо одламав, він просто чирхать починає цепку. Ну, теж не варіант. Ось переключалка переднього, а сідушку зняв, щоб вона, як мій велосипеда, була мокрою. Ми, разуміється, на картоплі, сразу подливаючи. Розбираю рульову. Встановлю я ще тормоза спереду. А всі ось які були тут тормозні прокладки, все його познімав, бо тому що то тормоза вообще просто негодні. І ще я хотів вібрейки поставити, но я так подивився, що їх нема де прикрутити, і вони можуть по покришки терти, бо вібрейки тобі на великі товсті покришки не підуть. Що спеціаліст. Одного ще й тормоза зламав. Це ж треба було так крутити, щоб аж він поламався на ходу. Я вже, якщо чесно, вже вечір настав, я ще з обіду з цими дебільними тормозами. Я вообще просто, чого я їх не хочу ніколи ставити? Ну це не мій велосипед. Звісно, покришка так собі, ну типа, мені просто шкода, що це швальба, вона, типа, слікова, і за скільки я там продам? Да вообще не продам я її. Вона нікому не нужна. Та й хай стоїть, <laughs> як кажуть. Іду по тормозу. Буду ще шукати одного тормоза. Є запасні. Звісно, маленькі, а по сравненню з цим, дивіться, наскільки він менший.
Ставлю я, коротше, цього тормоза маціпусінького, бачите, по сравненню який. Наскільки він менший. Ну, такий сильний дощара лупанув, що я просто не справився його позняти. Ну, в принципі, що я скажу? Переднє колесо поставив, тормоза ледь за півдня врегулював. Стоять шимановські, ну, поставив ще, ну, болтики, звісно, все ржаве. Ну, де ті болтики, бо нахожу? У мене куча болтиків, ну воно все в воді мокре, бо дощ лупанув. Коротше, переднє колесо поставив я такий. А, приступаю такий до цепки, шатуна ледь почистив, більш-менш уже чистий став, но цепка просто в ноль грязна. Я не можу понять, як це можна цепку так просто засрати. Ви просто зацініть, яка цепка. Просто не то, що вона грязна. Вона блюдька, просто мразь, диви, вона все блюдьке. Просто беру моюща куча. І просто її тупо тут беру, стаю і видраю. Бо тому що таку цепку, таку чистеньку касету, вона сразу чорна, темна стане. Роблю вторые ссылки, якщо чесно, по правді. Коротше, з руля я познімав все лишнє. Руль підкрутив, все там розібрав, я просто забувся підзняти це. І не сильно в це цікаво дивитися. Чого не продасиш покришку, бо тому що вона нікому не треба, бо вона бракована. Ця покришка, ви ж самі бачите на глазах. А по-третє, викидати жалко. То я думаю, ще викатає, ще й слікова. То дуже багато ще на її можна накатати. Тормоза поставив, цепку помив, вичистив, ще не смазував. Оцю штуку я вже батьку дам, хай отрегулює. Я не вмію. Заднє колесо поставив, ще шайби поставлю. Щас постараюсь якось поставити. Поставити сідушку. Поставити ззаді шайби на колесі, попідкручувати. Оту штуку підкрутити і цього тросика. Треба буде якось отут десь присобачити. Взаді стоїть вонюча С Т С. Не рекомендую купляти, бо це шлак китайський. Бо тому що він дуже-дуже-дуже поганюща ця покришка. Ну, це велосипед не мій, мені сказали, цю покришку став і все. Типу, я хотів сюди швальбу, як завжди, либо Максис поставити. Ну, сказали, ну, я ж не, не буду поперек, тим більше цей велосипед не мій.
Оцю штучку присобачив на місце. Вроді би все більш-менш зробив. Ще тут буде треба шайби повпихати, щоб воно колесо ніяк не є. Щоб воно просто не скатувалося, а держалося хорошо. Отак от. В принципі, зараз протестую цього ровчика, корчика. Перед тим, що велос... Перед тим, щоб їздити на велосипеді, треба протестувати цей велосипед. Я кажу, зараз я попробую трохи проїхатися, провірити, як він себе веде. Ну, вроді би, я вам скажу по правді, да не знаю, чесно скажу, як він має вести. Вельми легенько крутяться передачі. Вельми слабенько, сідуха, кажу, трохи прогинається донизу. Не знаю, чесно, що коментувати. Просто їдеш на якомусь корчу, знімаючи. Що я скажу по правді, чесно, ця сідуха неудобно. Оці широкі сідушки, я не знаю, для кого придумали. І ще тим більше, ну, жопа просто скатується, ну не знаю, ну отак просто, знаєте, вона тут скатується туди. Я вообще не знаю, на, на що ви придумали такі сідушки? Для кого? Для широкожопих чи що? Щоб прям сіли, щоб прям нічого не муляло чи що? Ну це вообще неудобно, оця сідушка. Ця сідушка вообще неудобно. Ну, ну оці широкі сідушки ре- реально, ребята, не купуйте ніколи. Бо це таке барахло. Вона мало то, що широка, то ти ще отак, типа, донизу скатуєшся. Що я скажу? Вельми ле- слаба передача, треба хоча б на другу зв'язочку перекинуть, бо, понімаєте, сильно легенько крутиться. Під ніяку горку ти не викотишся. Сейчас перекину цепка на вторую звезду, якось побачу. Очередной раз я немножко накосячив. Короче, я здер чисто случайно оці дві пумбочки здер. Дві оці штучки поджимаючі. І по правді сказати, по правді, чесно, я забув сюди шайбу влупити. Треба було спочатку шайбу, потім болтик, а потім оцю, ну, закручування. Так, сідушку врегулював. Зараз цепка ще перекину. Ну що, тепер, ребята, тестуємо. Як кажуть.
Сідуха, як завжди, неудобна, як завжди. Покручувати трохи стало тяжело, прям конкретно. А, кстати, спитаєте ви: "Андрюха, чого ти так балакаєш якось поганенько?" Сказати по правді, чесно, я замучений вообще просто в нуль. Я вже просто не знаю, я просто в житті вже так втомився. Не знаю від чого. Навіть толком ні контенту не знімаю, вдома нічого толком не роблю так особо. Не знаю, щось та жара сильно виснажує. Ніде не їжджу, ще нема часу. Робив тільки цього велосипеда. Ну ще так пом'я. Ну, в принципі, що я можу? Ай, блін. Коротше, що я можу по правді чесно сказати? Вроді би крутиться. Вроді би непогано. Я, конечно, ребята, вам обіцяв, що я з велосипеда кручу і подорожі знімаю. Ну чого-то мені на цьому велосипеді стрьомно кудись їхати. Я просто боюся, що розвалю на, розвалюсь на першому кілометру. І мені пішком треба буде <laughs> тарабанить більше розстояння. Коротше, ребят, просмотрим, всі удачі, всіх благословляю, бережіть себе, бережіть рідних. А я розвертаюсь назад і додому. Ставлю його обратно і більше на ньому кататися не буду. Оце корч корчара, реально, ребята, титани, це артіси, ну це повна параша, не купуйте цих велосипедів, бо тому що хоч і ви поставите топові покришки, топові диски, касету ззаді замість тріщотки. Ну не буде він так їхати, як би хотілося. Ну це повне дерьміще, от прям чесно скажу по правді. Тупо два дня потратив на це дерьмо, я б сказав би по правді. І їде тухло, медленно. Вообще, ну просто крутить погано. Сідушка натирає вже, вже мені ж між жопою натерла. Ще просто, ну це вообще повне дерьмо. Хочеться до контейнера під'їхати і в контейнер його погрузити і назад піти пішком. Ребята, не повторюйте мої ошибок. Не прощаюся до наступних корчів.